Дидактична гра "Осінні явища". Добрий день, малята! Кожна пора року відрізняється одна від одної. Осінь, як і інші пори року, має свої особливості. Давайте разом визначати, що буває восени. Розгляньте картинку і скажіть, яке явище природи восени ви бачите? Що це за явище осіннє? Так, це дощ. Наступне осіннє явище. Коли дме вітер. Різнокольорове листя. А це осіннє явище яке? Сонячна погода. Достигання фруктів та овочів. А що ж це за осіннє явище? Відлітання птахів у вирій. Поміркуйте про це явище. Похмура погода. Після дощу з'явились калюжі. А що ж це за явище? Так, це туман. А це явище вгадайте. Це листопад. Підготовка тварин до зими. Заморозки. Дітки, спостерігайте за осінніми явищами природи. Це неймовірне захоплююче відчуття. Успіхів вам! До нової зустрічі! До побачення!